Шапаренка виганяють з «Динамо». Забарний гравець Мілану. Шовковський планує гучні зміни в «Динамо». Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Лондонський Челсі має намір підсилитися одним з найяскравіших гравців англійського чемпіоншипу, який може стати конкурентом Михайла Мудрика. Челсі може ускладнити життя українському вінгеру Михайлу Мудрику, підписавши конкурента на його позицію. Лондонський клуб має інтерес до нідерландського вінгера Лідс Юнайтед Крісенсіо Саммервілла, який цього сезону провів сорок дев'ять матчів у всіх турнірах, двадцять один гол, десять асистів. Талановитий нідерландець вже другий сезон поспіль демонструє неабияку результативність у чемпіоншипі, оскільки Лідсу і цього сезону не вдалося подолати бар'єр у вигляді перехідних матчів за право грати в А П Л, клуб може розглянути варіант з продажем своїх талантів. Очікується, що Саммервілл коштуватиме приблизно тридцять мільйонів фунтів стерлінгів. Окрім Челсі, Крісенсіо пов'язували з Ліверпулем, повідомляє The Telegraph. Контракт Саммервілла з Лідсом чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Трансфермаркет оцінює вартість двадцятидвохрічного вінгера у двадцять мільйонів євро. Мудрик в цій кампанії провів сорок один матч у всіх турнірах, забив сім голів та відзначився двома асистами. Контракт українського вінгера з Челсі розрахований до тридцятого червня дві тисячі тридцять першого року. А також Енцо Мареска, потенційний кермач синіх, попросив керівництво у літнє трансферне вікно зосередитися на підсиленні ще двох позицій, стверджує The Telegraph. Це воротар та лівий захисник. Роберт Санчес виявився травматичним і нестабільним, а Джордже Петрович ще сирий для статусу основного голкіпера гранда А П Л. Ніколя Джексон ніби й наколотив сімнадцять голів за сезон, але моментів зіпсував на п'ятдесят. Позиція лівого захисника також просідає. Чілвелл постійно в лазареті, а Кукурелья чергує вдалі матчі з провальними. Ще десять мільйонів євро Челсі доведеться заплатити за самого Мареску, який повернув Лестер в А П Л. На Стемфорд Брідж очікують чергове насичене трансферне вікно. Український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін може не потрапити до заявки на матч проти Боруссії Дортмунд у фіналі Ліги Чемпіонів. На гру голкіпер точно не полетить разом з усією командою. Наразі голкіпер навіть не тренується з рештою команди, повідомив портал Копе. За інформацією джерела, Лунін заразився грипом і останні кілька днів не тренувався в загальній групі королівського клубу. Лунін не полетить із командою до Лондона на фінал Ліги Чемпіонів. Станеться це тому, що у клубі хочуть уникнути заражень інших гравців. При цьому ще зберігаються шанси, що футболіст видужає та приєднається до команди.
Остаточне рішення про присутність Луніна у команді ухвалять після обстеження. Якщо у п'ятницю чи суботу воротар не приєднається до команди, то його вихід у стартовому складі буде малоймовірним. Атакувальний півзахисник збірної України Віктор Циганков розповів про те, де хоче грати наступного сезону. Футболіст не знає, чи продовжить кар'єру в іспанській Жироні. Циганков назвав свою головну мету на найближчі місяці, повідомляє офіційний сайт Жирони. Віктор Циганков подякував Жироні та її вболівальникам за підтримку, яку він отримав за останні півтора сезону. Українець заявив, що він та його родина щасливі у Каталонії, і він з великою наснагою одягає футболки Жирони на кожен матч. Український футболіст визнав, що чутки про його звільнення з клубу з'явилися ще взимку. При цьому півзахисник відверто зізнався, що не знає, в якій команді продовжить кар'єру. Проте він мріє знову зіграти у Лізі чемпіонів, оскільки з дитинства слідкує за матчами цього турніру. За підсумками цього сезону Жирона здобула право дебютувати у ел че. Головною метою на найближчі місяці Циганков вважає виступ на Євро дві тисячі двадцять чотири у складі збірної України. Він уже готується до турніру та не сумнівається, що команда Сергія Реброва зуміє порадувати вболівальників та подарувати їм позитивні емоції. У сезоні дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири Циганков зіграв у чемпіонаті Іспанії тридцять матчів, забив вісім голів та зробив сім результативних передач. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський підбив підсумки минулого сезону. Наставник заявив, що пишається своєю командою. Молодий фахівець поділився враженнями від перших місяців самостійної тренерської кар'єри на своїй сторінці у Facebook. Олександр Шовковський подякував українським захисникам за можливість займатися футболом навіть під час повномасштабної війни. Також тренер висловив вдячність колишньому наставнику «Динамо» Мірчі Луческу та своєму штабу, чия підтримка виявилася дуже важливою для Шовковського. Колишній воротар збірної України розповів, що не міг собі уявити, яким буде його перший сезон як головного тренера «Динамо». Він згадав про матчі, які тривали чотири години через повітряні тривоги, а також про те, як футболісти команди ховалися в бункері замість проведення відновлювальних тренувань. Тренер «Динамо» запевнив, що жодні труднощі не спроможні зламати дух футболістів команди. Олександр Шовковський заявив, що головною метою білосиніх на сезон дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять стане повернення до столиці золотих медалей чемпіонату України. Тренер запропонував вболівальникам підтримати футболістів під час чемпіонату Європи та Олімпійських ігор. Він не сумнівається, що українські спортсмени здивують світ своїми перемогами. Також Ігор Суркіс підтвердив той факт, що «Динамо» продовжить слідувати курсу на виховання власних гравців. Президент київського клубу заявив, що тренерський штаб продовжить довіряти молодим футболістам.
Столичний клуб не зможе дозволити собі серйозних змін у складі і не планує великої кількості трансферів. Суркіс не виключив, що «Динамо» запросить деяких досвідчених гравців, які відразу ж зможуть посилити гру білосиніх. У тренерському штабі «Динамо» є кандидатури футболістів, які можуть стати літніми новачками столичної команди. Йдеться про двох або трьох гравців, причому не всі з них мають українське громадянство. Захисник англійського Борнмута та збірної України Ілля Забарний отримає можливість перейти до одного з найвідоміших клубів Європи. Трансфер відбудеться одразу після Євро дві тисячі двадцять чотири. Борнмут готовий продати Забарного, якщо футболіст погодиться на перехід, повідомляє Daily Mail. Український захисник Ілля Забарний став одним із найкращих гравців Борнмута, який минулого сезону достроково зберіг прописку в елітному дивізіоні англійського футболу. Виступ гравця звернув на нього увагу деяких топ-клубів. Керівництво італійського Мілана цікавиться молодим захисником Борнмута. Представники Россонері не сумніваються, що двадцятиоднорічний футболіст швидко адаптується до серії А і надовго стане лідером оборони команди. Італійці готові запропонувати за гравця збірної України тридцять мільйонів євро. Контракт Забарного з Борнмутом діє до літа дві тисячі двадцять восьмого року, і англійський клуб не хоче продавати гравця до Євро дві тисячі двадцять чотири. Після континентальної першості трансферна вартість гравця може зрости. До того ж відомо про інтерес до українця з боку Ліверпуля та інших клубів А П Л. Півзахисник київського «Динамо» та збірної України Микола Шапаренко може розпочати наступний сезон у новому клубі. Президент білосиніх готовий продати одну із головних зірок команди. У послугах Шапаренка зацікавлені два відомі клуби, повідомляє Туто Меркато. Цьогорічний сезон може виявитися останнім у «Динамо» для Миколи Шапаренка. Півзахиснику вже двадцять п'ять років, і в клубі розуміють, що настав час його продавати, щоб прогрес футболіста продовжився. Інтерес до Шапаренка з боку європейських команд залишається стабільним. Він має як мінімум два варіанти для продовження кар'єри. Дортмундська Боруссія включила українця до списку футболістів, які можуть переїхати до Німеччини найближчим літом. Скаути цього клубу збираються відвідати кілька найважливіших матчів за участі збірної України, щоб скласти думку про гру Шапаренка. Також футболістом цікавиться італійська Рома. На трансфері українця наполягає головний тренер з римської команди. «Динамо» поки що не отримало жодної пропозиції про перехід Шапаренка, але ситуація може змінитися найближчим часом. У сезоні дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири півзахисник зіграв за київську команду двадцять два матчі, забив чотири голи та зробив п'ять результативних передач. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!